Оповідань «Бобик в гостях у Барбоса», «Фантазери» та «Мишкова каша» Миколу Носова відомо небагато. Наприклад, що письменник народився у Києві. Більше цікавих подробиць зібрали факти.
Доброго ранку, Україно! На календарі четвер, а отже в ефірі юридичні консультації. Вам набридли надокучливі сусіди, вони весь час шумлять, не дають відпочивати і не реагують на ваші зауваження, або ж встановили кондиціонер, з якого вода капає просто вам на балкон, не варто терпіти, обстоюйте свої права. Як вплинути на сусідів – така тема нашої сьогоднішньої розмови. Консультує адвокат Сергій Римар. Пане Сергію, доброго ранку, вітаю нас на програмі.
Доброго ранку.
До нашої редакції надійшло лист від телеглядача, зараз я його вам зачитаю і будемо обговорювати ситуацію, так? Нещодавно під моїми вікнами встановили кондиціонери, і тепер із відчиненим вікном вночі спати неможливо, тому що на цей кондишн з 9-го поверху весь час капає вода охолоджувача. Я попросила сусіда зверху, щоб він зробив у своєму кондиціонері довшу дренажну трубку, таким чином, щоб вода капала на асфальт. Він мені відмовив, навіть слухати не захотів. Як змусити сусіда наладити роботу кондиціонера? Давайте розпочнемо саме з цієї ситуації. Взагалі, чи є в Україні закон або закони, які регулюють дане питання?
Ну, на жаль, чіткого визначення, як потрібно встановлювати кондиціонери на житлових будинках в Україні на даний час не існує. Певний час це регулювалося рішенням Київської міської ради, ну, якщо ми будемо говорити про місто Київ. Однак у 2009 році прокуратура винесла протест, і це рішення, власне кажучи, не набуло чинності. Тому на сьогоднішній день кондиціонери встановлюють, ну, зокрема у місті Києві, власне кажучи, організації, які займаються цим видом діяльності, але ніяких дозволів, як правило, на встановлення кондиціонерів не беруть.
А що нам говорять державні будівельні норми? Там щось передбачено стосовно встановлення системи кондиціонування?
Ну, скажімо, і навіть державні будівельні норми, так як вони вже дещо є застарілими, розроблялися в період, коли ще кондиціонерів як таких не було, тим більше, що вони не набули масового поширення, тому, власне кажучи, державні будівельні норми з цього приводу більше мовчать.
Але вони діють. Ви кажете, що вони застарілі, але вони діють.
Так, вони діють, вони ще не змінені. В деяких питаннях, скажімо, ми можемо відштовхуватися від закону України про благоустрій населених пунктів, де, зокрема, вказується, що є об'єктом благоустрою. Це, зокрема, так само житлові будинки. Для того, щоб внести якісь певні зміни в об'єкти благоустрою, треба отримувати відповідно дозвіл.
Що це за дозвіл, знову ж таки?
Дозвіл на зміну елементів благоустрою, тобто в даному випадку частини житлового будинку, несучої стіни житлового будинку, фасадної стіни, необхідно отримувати в головному управлінні з благоустрою міста Києва.
Тобто фасад будинку, так, і все ж... Угу.
Це організація, яка підпорядковується.
Це, я так розумію, вибачте, цей паспорт, так, фасаду будинку, чи ні? Тому що кажуть, що потрібно звертатися саме на виготовлення цього паспорту.
Ну, паспорт фасаду будинку видає власник будинку, власне кажучи, забудовник, вже коли він будує даний об'єкт, він виготовляє паспорт об'єкту, паспорт будинку. В даному випадку ми,
А якщо це старий будинок, і я так розумію, що ситуації бувають різними, то куди звертатися за виготовленням такого паспорту?
для того, щоб виготовити, поставити кондиціонер, скажімо, у вашому помешканні, не потрібно паспорт. В даному випадку достатньо звернення в Головне управління благоустрою при Київській адміністрації з певним переліком документів, зокрема, це має бути документ, який посвідчує власність вашу на цю квартиру, і ще низка документів, які встановлюються вже безпосередньо Головним управлінням з благоустрою міста Києва, і вам нададуть цей дозвіл. Дозвіл надається безкоштовно, власне кажучи, але я ж знову підкреслю, на даний час це питання дозволу як таке не врегульоване, тому в більшості кондиціонери встановлюють без усіляких дозволів.
Не врегульоване.
Щодо ситуації, яка виникла безпосередньо і зазначена в листі, тут можна порадити одне. Якщо сусід не хоче якби йти на мирову, тут потрібно звертатися вже до суду щодо усунення перешкод.
Тобто одразу безпосередньо до суду, так, звертатися?
Ну, власне кажучи,
Чи може до ЖЕКу спочатку, чи ЖЕКу в даному разі нічого не вирішить?
ви можете для того, щоб звернутися в даному випадку до суду, можна, звичайно, більш-менш зібрати доказову базу. Тобто доказову базу, яка вже безпосередньо буде використовуватися в судовому засіданні. Це можуть бути як звернення до сусіда, якщо вони будуть письмові і вимагати надання письмової відповіді, буде краще, якщо він це напише в письмовій формі, що він відмовляється піти на зустріч і провести дренажну систему у відповідність. Так само звернення до ЖЕКу, звернення до міліції. Однак фактично можна сказати, що звернення до ЖЕКу, звернення до міліції в даному випадку не допоможуть. В кінцевому результаті все рівно прийдеться йти до суду. А оці ці документи, які ми зібрали, вони просто будуть як доказами, що ми старалися вирішити це питання полюбовно.
Ну, дивіться, в даному випадку адресат попросив зробити у кондиціонері довшу дренажну трубку. От я знайшла у державних будівельних нормах, там передбачено, що конденсати з кондиціонера відводять трубопроводами до системи дощової каналізації через сифон. Але я ж от особисто я жодного разу не бачила, що це за така система, як це взагалі відводиться. Тобто в нас встановлюють такі кондиціонери, я так розумію, неправильно взагалі.
Ну, наскільки я розумію, кондиціонери встановлюють фірми, і, зокрема, це передбачають виведення конденсату у зливну систему, яка безпосередньо розташована у квартирі. Це коштує, наскільки мені відомо, не набагато дорожче, однак деякі власники кондиціонерів, прагнучи, можливо, зекономити або якимось чином пришвидшити встановлення кондиціонера, забувають про це і тому
Тобто у цьому випадку, що ви сказали, конденсат буде потрапляти куди? У раковину, я так розумію, так?
у раковину або в зливну систему, яка вже безпосередньо розташована в квартирі.
Але обов'язковість підключення до цієї системи не передбачена, так?
То обов'язковості немає. Тобто це виключно бажання власника цього кондиціонера не створювати проблеми і перешкоди іншим людям, своїм кондиціонером. Власне кажучи, він для себе не відчуває будь-яких незручностей, однак інші люди, які не користуються цим кондиціонером, такі незручності відчувають у повсякденному житті. Крім того, кондиціонер, власне кажучи, робота справного кондиціонера дуже залежить багато в чому від правильності установки цього кондиціонера. Тобто, звичайно, кондиціонери, які здебільшого у нас возяться закордонних виробників, вони проходять сертифікацію в Україні. Однак вони можуть поламатися.
Але вони можуть поламатися, і тоді рівень шуму або вібрації буде перевищувати норми санітарні.
Це вже з часом, коли вони будуть відповідно вже в робочому стані знаходитися. Крім того, навіть новий кондиціонер, якщо він буде встановлений неправильно, він може створювати певний шум, який буде вищий, ніж передбачений цими самими нормами для законодавства.
А які передбачені санітарні норми щодо шуму?
Значить, у нас <clears throat> законом про забезпечення санітарного та епідеміологічного благополуччя населення передбачено наступні рівні дозволеного шуму, які можуть використовуватися в громадських місцях, і, зокрема, це в житлових будинках та й в інших місцях, де тимчасово або постійно знаходяться люди. Це 30 дБ у вечірній час і 40 дБ у денний час. Власне,
Якщо людині здається, що ці норми перевищені, до кого звертатися? Хто має зробити перевірку? Хто має приїхати взагалі виміряти?
перевірка вимірювання у нас здійснюється санітарно-епідеміологічною службою.
Тобто звертатися до них, так?
Відповідно, вони мають відповідні прилади, які здійснюють вимірювання шуму. Однак, якщо вам здається, що в даному випадку, якщо ми продовжимо цей лист і трошки збільшимо проблему, кондиціонер шумить більше, ніж би мав шуміти, в даному випадку можна звернутися також до міліції.
Угу.
Міліція в даному випадку зобов'язана, це є адміністративне правопорушення, передбачене статтею 182 Кодексу про адміністративні правопорушення України. І в даному випадку міліція зобов'язана скласти протокол і направити матеріали для розгляду справи про адміністративне правопорушення.
А якщо ми звертаємося до цієї санітарної служби, це безкоштовна послуга? Вони обов'язково мають приїхати і зробити цю перевірку? Чи ми за це платимо?
Ні, це безкоштовна послуга, вона передбачена законом, вони зобов'язані відреагувати.
Пане Сергію, я знайшла у Кодексі України про адміністративні правопорушення статтю 96, це недодержання державних стандартів, норм і правил під час проєктування будівництва. Так, у цій статті передбачена адміністративна відповідальність, так, накладення штрафу на громадян від 1 до 10 неоподаткованих мінімум доходів громадян. Тобто ця відповідальність, вона за що передбачена буквально? Тобто якщо кондиціонер неправильно встановлений, то підполягає адміністративній відповідальності така особа?
Ну, я гадаю, що ця стаття, вона більш застосована безпосередньо до будівельників, які проектували сам будинок і неправильно його збудували. В даному випадку для неправильного встановлення кондиціонерів, зокрема встановлення його без дозволу, я думаю, більш застосована стаття 152 цього ж кодексу, яка передбачає відповідальність за порушення правил благоустрою у містах.
Угу. Які санкції вона передбачає?
Вона передбачає також штрафи, які залежать від неоподаткованого мінімуму громадян, здається, від 3 до 5.
Скільки це буде максимально, якщо у гривневому еквіваленті?
Ну, якщо ми будемо брати мінімальний неоподаткований мінімум громадян 17 гривень, відповідно помножений або на 3, або на 5. При повторному порушенні штрафи, відповідно, збільшуються. От, ця стаття, я думаю, вона буде більш застосована в даному випадку, тому що все ж таки встановлення кондиціонерів – це певним чином порушують правила благоустрою.
Більш доречно. Благоустрій. Пане Сергію, я вам дуже дякую за ваші поради і роз'яснення. Гарного дня і доброго ранку. Вам дуже дякую.
Дякую.
Я нагадаю, ми спілкувалися із Сергієм Римаром. Долучайтеся до обговорення теми і пишіть на адресу, яку бачите на екрані. Будьте обізнаними і не перемикайте.
Чи готові ви пройти перевірку здоров'я ротової порожнини?
Так, звісно, я тільки-но почистив зуби.
Подивимось, це утворення бактерій.
Жах.
Спробуйте новий.